Доброго дня підписникам та <clears throat> гостям мого каналу. Відео сьогодні таке. Не знаю, як його поділитися з вами там <laughs> із моїми глядачами, чи як, ну, про адекватність їх, вірніше. Я, ну, коротше, <laughs> виложив я цього прицепа відео у Facebook. Я не сповна розуму, є повсюду люди, але в Ютубі їх набагато менше, я вам скажу. Є, але набагато менше. Щодо Фейсбуку, там половина неадекватних або й більше. Я що один мені, ну, коментар, так ми дискусію з ним вели, там разів п'ять сюди-туди переписувались. Що цей, <laughs> що мені цікаво, я ж кажу, людина адекватна б такого не писала. Коротше, його ціна 10 тисяч гривень. Так кажу, 10 тисяч гривень стоїть оці два колеса з ступицями і віссю. До речі, напишіть, я правий чи ні? Стоїть 10 тисяч гривень. Хоча, що він мені написав, а тут більше нічого і нема. Ну, не знаю, ще ресори є, ще циліндр є, ще металолом є. Ну, коротше. А, і ще одне. Кому цікаво, оце за 10 тисяч гривень оці два колеса з ступицями, з віссю, я можу їх продати. Ну, бачите, там на 8, тут на 6. Ну, оце така вісь з оціми колісьми. За 10 тисяч гривень я можу продати. О. Це те підтріскане, це навіть і не тріскане. Ну, коротше, відволікся я від теми. По його, ну, те, що він писав, то це не прицеп, а ось покажу, це ота така воно, як воно лежить, купа сміття. О. Пише він мені далі. Кажу, а, ні, стой, я вибачаюсь, не так. Я ж йому пишу: а навіщо тобі купа сміття в дворі? Якщо це купа сміття. Ти ж 10 тисяч, за що ти предлагаєш, як це купа сміття? Я вам тут уже пише, ну, людина неадекватна. А я вам не предлагаю, я вам кажу його ціну.
Ну, як, <laughs> може, я неправильно розповів. Неадекватність людини. То за 10 заберу, то мені сміття не нужно, просто його ціна. Ну, якось отаковочки. Не, ну, кому цікаво, я за 10 тисяч гривень оці два колеса з ступицями можу продати. Десь, якщо ти мене дивишся з Малої Каратулі, там нормальну мені суму предлагав, я просто ну, нема твого телефону. Якщо ти мене дивишся, то набери. Ну, таке відео про адекватність моїх глядачів. Та я думаю, вони і у вас такі, хто ще там з блогерів є. Я думаю, що вони і у вас такі. Ще що цей, <laughs> що мені, він пише там одні помилки від, ну, блін, неграмотний, не тільки не сповна, ну, коротше, людина неграмотна, пише у слові, ну, ви поняли якому, те, що пісять. Я думаю, тій людині він більш не для чого не нужен. Ну, хіба що ще дрочить. Він робить три помилки, а тут оцінив, скільки він стоїть. 10 тисяч гривень. Я не знаю, Жигульовський, я думаю, ну, беушній, про нового я не балакаю, а беушній, я думаю, набагато дорожче. Напишіть, що ви думаєте. До речі, пишіть коментарі, лайки, дзвоночки, тому що мало переглядів. Якщо ви думаєте, що я там на Ютубі гроші заробляю, то ні. Можете спокійно підписуватися, лайкати. Я навіть в мене не підключена монетизація, так що не переживайте, я там грошей не зароблю. Я заробляю зовсім в другому місці. Так що можете спокійно підписуватися, лайкати, дзвоночки, тому що і завтра буде відео із цим, із запчастями, кому мешобе цікаво, то і ще що, я туди не поїду знімати, я вже говорив, є циліндр ПТС-4, є Єсть батарея до дискової борони. Ну, чи секція, як там правильно. Єсть зіловські диски кольосні, два штуки. Тормозні барабани, один ГАЗ-53 передній і два 3307 чи 4301 нові. Ну і ще будуть відео. Так що ставимо ці колокольчики, щоб не пропустили моїх відео. На цьому все. Не знаю, адекватне відео, неадекватне. Так, хотів з вами поділитися адекватністю глядачів. На цьому все. До побачення.